Впевнений, у вас є принаймні одна улюблена гра, до якої ви час від часу думаєте повертатися, перепроходити, а можливо навіть вибивати усі досягнення. І у деяких людей може виникнути запитання, навіщо витрачати свій час, щоб вибивати якісь картинки в грі? Навіщо вибивати платиновий трофей, якщо він нічого не дає? У цьому відео я розповім вам на прикладі Resident Evil чотири Remake, чому ви самі захочете вибивати усі досягнення, навіть того не усвідомлюючи. Але перед тим як ми продовжимо, не забудьте поставити лайк під цим відео, залишити будь-який коментар, а якщо ви не підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться. Це дуже сильно допомагає у просуванні цього відео. Дякую. Попереднє відео по Resident Evil чотири Remake набрало неймовірну кількість переглядів та лайків, що замотивувало мене зробити це відео, яке ви зараз дивитесь. І тому я вирішив зробити огляд подкаст з мінімумом монтажу, тому якщо що, ви можете послухати це відео фоном. Одна з причин, чому я обрав Resident Evil чотири Remake як приклад якісної платини, це варіативність її проходження. І варіативність проходження заключається не тільки у виборі складності на початку гри, хоча це також, а й у різних випробуваннях, про які ми поговоримо пізніше. При першому проходженні нам пропонують три з чотирьох рівнів складності – легкий, середній та хардкорний. І якщо ми говоримо про перше проходження, то я рекомендую забути про перший рівень складності, оскільки він розрахований на людей, які взагалі не знайомі з відеоіграми. Однак пізніше він знадобиться для того, щоб виконати одне випробування, про що розкажу трохи пізніше. Отже, в нас тепер залишається середній та високий рівень складності. Що обрати? Якщо ж ви розглядаєте Resident Evil чотири Remake як гру на один раз, то рекомендую обирати одразу високий рівень складності. Вороги там набагато сильніші, загадки складніші і у вас залишиться приємне враження від проходження. Якщо ж ви нікуди не поспішаєте, то я рекомендую почати саме з середнього рівня складності, і на це є декілька причин. Як я сказав раніше, різниця полягає лише в рівні складності загадок та складності ворогів. Наприклад, пазл з електронними замками з тринадцятих та чотирнадцятих розділів, де треба заживити декілька точок. На стандартному рівні складності їх менше, що робить загадку трохи легшою. Або, наприклад, пазл з годинником, коли ми граємо за Ешлі. Комбінація з старого проходження на стандартному рівні складності вже не підійде і треба шукати іншу. Якщо ж говорити про бойові випробування, то на стандартному рівні складності, звичайно, вороги падають з трьох куль, коли на хардкорному з семи. Якщо ж не підключати ноги Леона, звісно. Окрім того, більш сильні вороги на хардкорному рівні складності можуть з'явитися на ранніх локаціях, яких не було на стандартному рівні складності. Також є незначні зміни, які ви навряд помітите, якщо ви спочатку пройдете гру на високому рівні складності, а потім на середньому. Не буду перелічувати усі особливості, але назву декілька. При першій зустрічі з Гарадором на високому рівні складності в кімнаті буде розвішано більше ланцюгів та поставлено більше стін, що приваблює його увагу, якщо ви їх зачепите. У Ренегейді з'являються додаткові паразити, яких треба знищити, щоб повністю подолати Ренегейдера. Таких особливостей не так багато. Якщо ви будете одразу грати на хардкорі, то навряд чи ви їх побачите, якщо будете грати на нормальному рівні складності.
Також однією з причин грати спочатку на середньому рівні складності замість хардкору є те, що різниця між хардкорним та професійним рівнем складності не такий же й великий. Різниця між хардкорним та професійним рівнем складності полягає у тому, що на останньому немає автозбережень, а також зараховуються тільки ідеальні парирування. Проблем з ідеальним парируванням у вас не має бути, тут вони робляться доволі легко. Як і з збереженнями. Усі друкарські машинки розташовані на тих же місцях, де і були, і ніхто вас не обмежує в кількості збереженнях. Єдина локація, яка для мене стала проблемною, це бій з Джеком Краузером. Оскільки перед боєм з ним ви маєте подолати так звану полосу перешкод, яку він вам влаштовуватиме. Однак, якщо ви хочете пройти Resident Evil чотири Remake на рівні складності професіонал на S плюс ранг, ви маєте закінчити гру менше ніж за п'ять з половиною годин, використавши не більше п'ятнадцяти збережень. Окремого досягнення всім за це нема, але якщо вам вдасться це зробити, то у вас відкриється можливість розблокувати для Леона кошачі вуха. Для отримання S плюс рангу на хардкорному рівні складності достатньо просто пройти гру менше ніж за п'ять з половиною годин, і в якості нагороди ви отримаєте маску півня. Ледь не забув, якщо ви використовуєте зброю з попередньої гри, тобто з нової гри плюс, то у вас автоматично блокується оцінка S плюс. Однак, судячи по статистиці досягнень Steam, вибити S плюс ранг на хардкорному рівні складності не так вже й складно. А якщо і виникнуть якісь труднощі, то завжди можна піддивитися проходження в інтернеті, де більш досвідчені гравці покажуть оптимальні маршрути та зрізки. Однак рівні складності – це не єдиний спосіб урізноманітнити своє проходження. Для отримання досягнення Фругаліст нам необхідно пройти гру, не використовуючи жодного засобу для поновлення здоров'я. Звучить як щось неможливе, враховуючи тривалість гри приблизно вісім годин. Однак, якщо ви оберете низький рівень складності, то у вас автоматично буде поновлюватись здоров'я, коли воно буде близьким до нуля. Навіть враховуючи низький рівень складності та його особливість з поновленням здоров'я, виконати його буде непросто. Однак, якщо ви іншої думки і вважаєте, що це занадто легко, то ніхто не заважає вам поєднувати декілька випробувань одночасно. Спробуйте поєднати це випробування з досягненням мінімаліст, для якого ви маєте пройти гру лише з пістолетами та ножем, де це тільки можливо. У грі є тільки одна битва, де у вас забирають пістолети та ножі. Це битва з босом рибою Деларко, де ви маєте кидатися гарпунами в нього. Або спробуйте пройти гру, не спілкуючись з торговцем. На перший погляд це доволі легко, доки не зрозумієш, що в такому випадку усі скарби, які ви збираєте, стають безкорисними. Бронежилет не купиш, а від ворогів доведеться відбиватися разовими ножами. А досягнення Gun Fanatic з купівлі усієї зброї у грі доведеться перенести на інше проходження. Як в принципі і прохання торговця, більшість з яких є, звісно, принеси та постріляй по мішеням, але є деякі цікаві квести на вбивство деяких мобів.
І раз ми зачепили тему скарбів, давайте поговоримо про збір колекційних предметів. Я не люблю збирати колекційні предмети в різних іграх, тому що зазвичай це виглядає приблизно так. Розробники показують на карті усі предмети, де заховані ці колекційні предмети, а ти просто береш і збираєш їх. Або інша ситуація, коли розробники цього не роблять і тобі доводиться самостійно шукати абсолютно все, або відволікатися на відоси в інтернеті і в пошуку потрібного колекційного предмету. Бо не дай Бог ти пропустиш хоча б один і доведеться починати гру з самого початку. У Resident Evil чотири ситуація не те що краща, але вона доволі суттєво відрізняється, і зараз я поясню чому. В четвертому Резиденті немає якихось записок, які ви маєте шукати по всій карті, які нічого по суті не дають. Замість цього ви шукаєте скарби. Це може бути як дорогоцінне каміння, так і різні предмети, в які можна ці каміння вставляти, щоб продавати торговцю більш дорого. До речі, в грі також є одне досягнення, яке пов'язане з продажем одного з скарбів на суму більше ніж сто тисяч місцевої валюти. Звісно, для того, щоб напихати найдорожче каміння в один артефакт, багато розуму не треба. Але проблема криється в тому, щоб знайти цей потрібний артефакт, який матиме усі необхідні слоти. Усі локації з скарбами будуть помічені на карті, ну звісно за умови, якщо ви їх купили попередньо за шпінель, але вони коштують не так дорого. Щось подібне я можу згадати лише у Batman Arkham City, де ми збирали усі колекційні предмети Рідлера. Так, їх багато хто ненавидить, і достатньо в принципі однієї кількості, приблизно чотириста штук. І поки незначна частина з таких загадок лежить на землі, інша частина захована за певними загадками, які ви маєте вирішити. Якщо не користуватися інтернетом, то це буде дійсно цікавий виклик для вашого мозку. Однак перед тим, як ці загадки з'являться у вас на карті, ви маєте спочатку знайти інформатора Рідлера, який вам розповість про це. Однак про гру Batman Arkham City я розповім краще наступного разу, оскільки зараз говоримо про Resident Evil чотири. Що мені ще дуже сильно сподобалось, так це те, що у вас немає миттєвого доступу до усіх колектиблсів, і ви маєте знайти ключ, який знаходиться трохи далі у грі. Не хочу сильно спойлерити, але розробники не залишать безкарною вашу жадібність. Також в четвертому Резиденті є окремий вид колектиблсів, а саме заводні ляльки. Всього їх шістнадцять штук, по одній штуці на кожен розділ. Вони не відображаються на карті і доведеться їх шукати самостійно, але у вас є одна невеличка підказка, ви можете орієнтуватися по звуку. І повірте мені, навіть якщо ви почуєте цей звук, не факт, що ви їх одразу знайдете, тому що вони дійсно добре заховані, і знайти їх — це окремий цікавий квест. Одразу скажу, що якщо ви знайдете та знищите одну з таких ляльок, то вона збережеться на наступні проходження, навіть якщо ви не будете запускати нову гру плюс. Що доволі приємно, і я дуже хотів би, щоб така можливість була і в інших іграх. І остання категорія досягнень пов'язана з тиром. Все, що вам треба, це отримати S-ранг на усіх випробуваннях, що може бути доволі складно, навіть якщо ви будете грати на клавіатурі з мишкою. Для отримання максимального ранку ви маєте якомога швидше знищити абсолютно всіх піратів та папуг, при цьому уникаючи попадання по звичайним морякам і намагатися попасти по Dead-Eye жетонам. В якості бонусу ви можете отримати різні фішки, які можете обміняти в автоматі на різні брелки, які дають свої невеличкі бонуси. В доповненні The Separate Ways якихось цікавих досягнень нема. Абсолютно все зводиться до того, що ви маєте отримати S плюс ранг на рівні складності професіонал.
Тобто пройти гру на цьому рівні складності менше ніж за дві з половиною години, маючи не більше десяти збережень. Якби Capcom просто додала половину досягнень з основної гри в доповнення, то було б вже набагато краще, ніж те, що є зараз. І що ще більше прикро, так це те, що в режимі найманців цих досягнень також нема, при тому, що в Resident Evil Village вони були. Сподіваюсь, в наступних частинах, будь то дев'ятка або якісь ремейки старих частин, таких проблем не буде. І все ж, давайте повернемося до основного питання. Чому я вважаю платину в Resident Evil чотири Remake зразковою? Resident Evil чотири – це максимально варіативна гра, яку ви можете проходити різними способами, і що найголовніше, вам це не набридає, тому що гра сама по собі хороша. По-друге, складність отримання платини може варіюватися від середньої до надзвичайно складної. Для отримання платини ви маєте пройти основну гру щонайменше три рази. Однак абсолютно ніхто не заважає вам просто насолодитися грою, знайти усе, що ви хочете, виконати окремі досягнення і потім пройти гру на хардкорному рівні складності на S плюс ранг. На момент запису цього відео я провів у грі більше сімдесяти годин, пройшов гру двічі, на хардкорному та професійному рівні складності і вибив більше половини усіх досягнень. І як ви могли здогадатись, я планую вибити решту досягнень, тому що це надзвичайно цікаво і мені це дуже сильно подобається. І я від всього серця хочу побажати вам знайти таку ж саму гру, від якої ви також будете отримати задоволення від вибиття усіх досягнень. Пам'ятайте, що трофі-хантинг – це не про вибиття платини, це про сам процес. І головне, що це вам приносило задоволення, а не тому, що так треба. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте, що в описі під відео ви можете знайти посилання на мої соціальні мережі, а саме Telegram, де я публікую ранні анонси, Steam, де ви можете додатись мене в друзі, Twitch, де я час від часу стрімлю, а також Twitter, де ви можете почитати, що я пишу. Сподіваюсь, скоро побачимось. До зустрічі!